У Сумах відкрили центр виконання рішень. Державна виконавча служба передала краєзнавчому музею 6 монет Англійського королівства. До благодійного аукціону готуються у Шостці. 20:30 на годиннику і час новин на телеканалі UA:Суми. Вітаю! Отримати довідку, написати заяву та ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження. Усе це можна від сьогодні зробити у Центрі виконання рішень на вулиці Петропавлівській, 75. Більше подробиць з відкриття далі у сюжеті.
Сумчанка Ольга Мироненко реєструється в електронній черзі Центру виконання рішень. Вона перша клієнтка новоствореного офісу.
Дізнатися за аліменти з 1 січня 2019 року, як вони будуть нараховуватися. Чи буде якась, ну, чи перерахують, чи ні, чи добавлять, чи як воно буде виплачуватися.
Щодня до державних виконавців звертаються біля сотні сумчан, розповідає керівник головного територіального управління юстиції Ірина Свистун.
Він буде займатися тим, що буде забезпечувати ділянку роботи, технічну роботу. Це такі як звернення громадян, обслуговування громадян, звернення з питань, можна переглянути в реєстрі боржників, знаходиться та чи інша особа в цьому реєстрі. Знову ж таки, можна буде отримати інформацію по виконавчому провадженню, отримати копії матеріалів виконавчого провадження. Можна прямо тут і сплатити боргові зобов'язання, отримати постанову про закінчення виконавчого провадження, а також отримати і постанову про зняття арешту.
Це третій центр в Україні, розповіла заступниця міністра юстиції з питань виконавчої служби Світлана Глущенко. Проект експериментальний, такі працюють у Дніпропетровській та Луганській областях.
Було урядом прийнято рішення про запровадження експериментального проекту в сфері примусового виконання рішень, який поширюється на Дніпропетровську, Луганську, Сумську, Одеську області, а також місто Київ. Людина, яка звертається до Державної виконавчої служби, вона може подати будь-який документ виконавчого провадження, виконавчий документ за принципом єдиного вікна, тобто за принципом екстериторіальності в межах всієї області.
Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
У 2018 році до Зарічного районного суду надійшло 67 скарг на рішення, дії або бездіяльність Державної виконавчої служби. 55 із них розглянуто. Цивільних справ, у яких виконавець був відповідачем, зареєстровано 36, розглянуто 26. Переважно це провадження, які стосувалися звільнення майна з-під арешту. У Ковпаківському районному суді у минулому році зареєстровано 62 скарги на рішення, дії або бездіяльність державного виконавця. Розглянуто 54, 28 із них задоволено.
Фактично ефективність, вона залежить від інших чинників, які, на жаль, у нашій державі не рухаються. Це і швидкий та безперешкодний доступ і державного, і приватного виконавця до всіх майнових реєстрів. Це і відсутність автоматизованого арешту коштів, які потрібно розвивати інститут примусового виконання рішення. Звичайно, слід удосконалювати ті важелі діяльності державних і приватних виконавців, які дозволяють швидко та ефективно виконати судове рішення. Тобто, центр виконання рішень – це такий собі красивий фасад, а потрібно ще багато працювати над механізмами.
Порив водогону у Сумах. За інформацією офіційного сайту КП «Міськводоканал» на вулиці Інтернаціоналістів біля будинку 15 через усунення пориву о 15:20 припинено подачу води до 11 будинків на вулицях Інтернаціоналістів Михайла Лушпи та Івана Сірка. Це відео Сергія Алещенко. А це кадри нашої знімальної групи, яка прибула на місце близько 16:30. Комунальники приступили до роботи.
10-й мікрорайон в районі 23-ї школи. Тут стався порив труби діаметром 200 мм. Так нас повідомили працівники водоканалу, які тут працюють.
Директор КП «Міськводоканал» Анатолій Сагач слухавку не брав. Прес-секретар підприємства Вікторія Журавльова повідомила, що знаходиться у відрядженні до понеділка. А головний інженер Йосип Тисівський відмовився від коментарів, відповівши, що вся інформація є на офіційному сайті. Зекономила майже 39 мільйонів завдяки проведеним конкурсам з вибору найбільш вигідних пропозицій. Про це сьогодні сказав заступник міського голови Степан Пак, звітуючи про проведені міськрадою закупівлі у минулому році. Сума грошей з міського бюджету, на яку оголошували закупівлі – 1 мільярд 690 тисяч гривень.
Найбільшу кількість процедур у Сумській міській раді провели в департаменті інфраструктури – 1559, на 7 менше в управлінні освіти. На третьому місці управління охорони здоров'я – 590. Виконавчий комітет провів 342 закупівлі.
Згідно закону про тендерні закупівлі, послуги можуть бути закуплені як допорогова закупівля 200 тисяч гривень. Якщо це є капітальні роботи, це 1,5 мільйона гривень. Але навіть при тому, що ми можемо укладати договори із постачальниками послуг, які, скажімо так, до 200 тисяч, то в більшості випадків ми все одно виходимо на конкурсні торги.
Експерт громадської організації «Сумська платформа реформ» Максим Корнієнко разом з колегами в організації проаналізували інформацію на сайті «Прозоро».
Ми визначили, що саме закупівлі виконкому допорогові лише на 18% були конкурентними, 82% неконкурентні. То, наприклад, управління капітального будівництва 99,9 допорогів на неконкурентній основі, а це 96 мільйонів гривень. Департамент інфраструктури всі 100% допорогових закупівель були непрозорими, 111 мільйонів. КП «Електроавтотранс» також 100% неконкурентні допороги.
Нагадаю, у 2016 році кілька разів запроваджувались, потім знову скасовувались обов'язкові електронні торги по допорогових закупівлях. Наприкінці грудня 2016 року його остаточно скасували і перенесли до порядку рекомендацій. Останнього разу депутати голосували за обов'язкові допорогові закупівлі від 50 гривень на сесії у травні 2018 року. Голосів для прийняття рішення не вистачило. Наразі ж розпорядники бюджетних коштів обов'язково мають працювати у системі електронних торгів, якщо вартість закупівлі понад 200 тисяч гривень на товар, а для робіт і послуг – від 1,5 мільйона. Все, що дешевше, виходити чи не виходити на торги, вирішують самостійно. 6 монет Англійського королівства XVIII століття передали сьогодні Сумському обласному краєзнавчому музею працівники Державної виконавчої служби Сумської області. Нові експонати бачила наша знімальна група.
Серед цих шести, скажімо, монета 1797 року, карбована за часів Британської імперії, Георг III король, вона має одна з перших монет, яка має рельєфний шрифт. Ця монета була викарбована в 1901 році і мала характер благодійної, її роздавали напередодні Великодня. В цілому монети є цінним поповненням музею, тому що подібних зразків в нашій фондовій колекції наразі немає.
То вони були конфісковані за порушення провідником поїзда Конотоп-Москва митного кодексу. Тобто він перевозив ці монети впотай від митного контролю, не задекларувавши їх в картонному конверті в чехлі для одягу в купе для відпочинку провідників.
У виконавчій службі шість монет оцінили в 2700 гривень. Визначили, що гроші не є культурними цінностями через розповсюдженість, їх випускали багатомільйонним тиражем. Члени комісії щодо розпорядження конфіскованим майном прийняли рішення передати монети краєзнавчому музею.
За період з 2005 року Сумською виконавчою службою до колекції обласного краєзнавчого музею було передано близько 830 експонатів. Частину з них представили сьогодні на огляд на спеціальній виставці.
Серед предметів, які передані до нашого музею, є і предмети нумізматики, бонистики, фалеристики. Ви бачите, зараз представлені на виставці нумізматична колекція монет 13-15 сторіччя, це дирхеми, монети Російської імперії, колекція знаків, значків, жетонів. Надзвичайно цікава колекція. Велика колекція надійшла з Державної виконавчої служби орденів, медалів СРСР. Також надійшли предмети побуту 18-19 сторіччя.
Після того, як монети облікують, їх почнуть експонувати в стінах краєзнавчого музею. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
У конгрес-центрі СумДУ презентували першу частину проєкту «Сумщина. Велика спадщина» – книгу «Образотворче мистецтво». Про кого вона і хто долучився до її написання, дізнавалась Анна Погребна.
Це книжка про художників, уродженців Сумщини, на обкладинці Давид Борулюк.
Готували цю книжку вже колегіально. Було розподілено обов'язки, хто над якими іменами, хто що шукає.
Ганна Захарченко – одна із авторок, чиї роботи увійшли до збірки.
Це дуже важливо для сучасності, тому що вже буквально останні 30 років, мабуть, не видавалось ніяких видань. І мені дуже подобається, що тут поєднано наше те, що були художники, які до нас, і сучасність. Самі ми на свій розсуд, власне, обирали роботи, які мені ближче за все до душі, я ті й вибрала.
Робота Сергія Побожія також увійшла до збірки. Окрім цього, художник є автором майже половини текстів.
Вона не тільки образотворче мистецтво присвячена літературі, історії, краєзнавству. А в цей альбом, ну, це такий симбіоз получився, і альбом, і довідник. Писав тексти так само разом з співробітниками з нашого художнього музею. Ось. А як художник, та представлений там робота, яка називається «На озері Чеха».
Поділена книжка на дві частини. Перша – це спадщина, інша – сучасність.
Редколегія, яка працювала над цією книжкою, так прийняли таке рішення, що ми орієнтуємося на 100 імен. І до цього ми йшли. І так воно і вийшло. А Визначали роботи, скільки робіт від художника, одну роботу показати чи дві роботи показати, показали всіх. Спадщину ми показали більш ширше. Там ми зробили по 3 сторінки, 4 сторінки. Сучасних у нас іще все впереді до спадщини.
Книжка – це перша частина проєкту «Сумщина. Велика спадщина». На її створення та друк 200 тисяч гривень виділили з обласного бюджету.
Коли я думав і придумував цей проєкт, то моє запитання було дуже просте. Де ми можемо подивитися і дізнатися, окрім шкільних або університетських підручників, про художників-уродженців Сумщини? Де є, чи є таке місце, де вони докупи зібрані? Чи є така книжка? Немає. І ніколи в історії такої книги не було. І не було такого сайту. І ми це хочемо зробити.
Тираж цієї книжки 1000 екземплярів. Вона не продаватиметься. Більшу частину книжок передадуть бібліотеки Сумської області. Анна Погребна, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
У рамках проєкту «Сумщина. Велика спадщина» планують створення й інших книг. На черзі поезії, історії і краєзнавства та фотографії. Майстри Сумщини, Чернігівщини та Києва візьмуть участь у благодійному аукціоні «Мистецтво заради життя». Організовує його жителька Шостки Аліна Гончарова. Місяць тому в автокатастрофі загинула її подруга з донькою. Чоловік подруги єдиний із сім'ї, хто вижив. І нині перебуває у лікарні в Києві. Зібрані на аукціоні гроші підуть на його лікування. Зараз в Шосткинському арт-просторі приймають роботи митців. Наразі зібрали більше 30 лотів.
Доглядач Шосткинського арт-центру Наталія Семикозова розпаковує принесені для благодійного аукціону роботи майстрів Сумщини, Чернігівщини та Києва. Тут полотна художників, жіночі прикраси хендмейд, предмети декору.
Були у нас аукціони, які проводилися, але саме благодійний у нас проводиться вперше, і благодійність – це, ну, завжди, я думаю, для всіх людей з теплом буде сприйматися.
Благодійний аукціон відбудеться тут, на першому поверсі арт-центру.
И здесь, ну, расставятся лоты, разместятся люди. В принципе, здесь у нас всегда проводятся все открытия.
Аліна – організаторка благодійного аукціону. Вона зносить до арт-простору отримані посилки.
Ще з Києва приїде посилка, і художник оттуда тоже откликнулся и нам пришлет три работы на холсте маслом.
29 грудня поблизу Борзни в ДТП загинула подруга Аліни та її донька. Чоловік загиблої в лікарні. Аліна почала збирати гроші на його лікування.
Никогда не думала, что этим буду заниматься. Начала распространять данную информацию о том, что нужен сбор денег, нужна помощь финансовая. В одной из групп вот, митець Ярешко Сергій відписався мені і ну, запропонував дану ідею. Я її підтримала, зв'язалась з арт-центром, і арт-центр також цю ідею підтримав.
Участь в аукціоні візьмуть 8 майстрів Новгород-Сіверського районного клубу «Княжа скарбниця». В Шостку роботи привезла Ольга Луговська.
Вот работа Скобановой Татьяны. Картина пойдет на аукцион. Тут у нас, значит, ложки Игоря Сигуты. Потом сумочка такая вязаная моя и вот такой вот букет уже.
Наразі Юрія Доломакіна, на лікування якого збирають гроші, готують до операції. Він каже, на ліки йому необхідно 5 тисяч гривень. Скільки коштуватиме операція, стане відомо у п'ятницю.
Я зараз знаходжусь у Києві, Київська обласна лікарня. Сьогодні був обхід, у мене була проблема, там не можна було операцію зробити, тромб у мене був там. Вчора зробили УЗІ і, ну, УЗІсти разрешили делать операцию, мне на пятницу назначена операция. Реабилитация, конечно, там долгая, потом там еще как минимум месяц, да. Там же надо потом научиться заново ходить, понимаете, ну, таз разбит, поэтому.
Аукціон «Мистецтво заради життя» пройде 26 січня о 16 годині в Шосткинському арт-центрі. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на UA:Суми.
Протягом 3 днів у Херсоні за Кубок України з футзалу серед команд до 17 років змагались 8 команд Херсонської, Одеської, Львівської, Запорізької та Сумської областей. Сьогодні визначили володаря трофею.
У фінальному матчі кубкового турніру зустрілися Львівська енергія та ДЮСШ Сумської районної ради. Перша на груповому етапі перемогла темп ЗАЕС «Продексім» з Енергодару і Херсонського освіту «Продексім» 2003 та мінімально поступилась Іллічівцю з Чорноморська, а у півфіналі взяла гору над освітою «Продексім» 2002 з Херсона. Друга у групі перемогла Херсонський атлетик і ДЮСШ селища Окне Одеської області, програла освіті «Продексім» 2002. У півфіналі наші земляки були сильнішими за Іллічівця. Сьогодні у фіналі 6 разів м'яч побував у воротах команди Сумського району, після чого сумські футболісти відкрили відлік своїм голам, реалізувавши дабл пенальті. До завершення матчу львів'яни забили ще 2 голи, сумчани – 1. Ігра завершилась з рахунком 8-2 на користь юних енергетиків. Команда Сумського району здобула срібло. Олександр Качанов, новини на UA:Суми.
І це вся інформація, що мала вам розказати. До зустрічі на UA:Суми.